Можна? Ну, можна. Шановні колеги, головний тренер футбольного клубу «Чорноморець», пане Романе, розпочнемо з короткого резюме вашого сьогоднішнього поєдинку. Чи такий план на гру ви будували, чи такий, чи саме на такий результат очікували?
Та я перед грою я не думав про результат. Я хотів дуже добитися результату, і всі, всі футболісти просто були налаштовані на те, що, щоб ми здобули тут перемогу. І я скажу, що до гри було відчуття, що ми, ми в порядку. Та було, ну, по всіх аспектах. І початок гри трошки він заставляв понервувати, бо ми мали величезну кількість моментів. На початку гри ми могли, в принципі, вирішити майже все. Але ми не реалізували ті моменти, і потім так, так трошки було е, така якась напруга. Але в цілому я бачу, що ми граємо сьогодні, ну, я би сказав, так, е, так добре, добре, щоб не, не, не сказати більше. І, ну, вірив, і я думаю, що всі хлопці вірили, вони розуміють, що гол мав прийти. Але все рівно у нас було декілька ігор, в яких ми теж створювали момент, але ми ніяк не могли виконати кінцівку. Сьогодні, слава Богу, було виконання.
Ще одне коротке запитання від мене. Чи сьогоднішня перемога додасть позитиву, вірніше, наскільки додасть і як вплине на матч Кубку, чи додасть футболістам впевненості, тому що попереду важливий матч півфіналу?
До гри я розумів, і навіть ми про це говорили, не так прямо, щоб ми любою ціною, там ні. Ми просто, я їм сказав, ми повинні вийти і не бути зажаті, не бути скуті, ми повинні грати. Та як буде? Ми все рівно повинні грати і грати так, як ми хочемо. Ми нічого не можемо, знаєте, так шарахатись з однієї сторони в іншу. Ми повинні робити те, над чим ми працюємо, і це реалізувати на полі. Е, Чесно думаю, що не дивлячись на сьогоднішній результат, настрій на кубкову гру він би був одинаковий. Але е, в цілому, навіть для оці дні, коли поки ще до гри, я думаю, що нам дуже допоможе і на відновлення, і для підходу, підводки так до, до гри кубкової, нам ця перемога дуже допоможе.
Колеги, чи є у вас запитання?
А, доброго дня.
Сидіть, ну я ж сижу. Так що.
Нічого страшного. А, в першому таймі у команди було багато гостроти перед воротами суперника, але не було реалізації. Яку настановку ви дали команді на другий тайм?
Я про це якраз ми говорили, В перерві я сказав, що ми просто не повинні зараз бути під, не, під негативом тим, що ми не забили моменти. Ми просто повинні зняти цю напругу і забити ті моменти, які виникнуть. Бо ми всі розуміли, що ці моменти будуть. І добре, добре, що ми змогли забити голи, причому, на мій погляд, сьогодні голи такі високого гатунку. Голи з виконанням.
Згоден. А, одразу по перерві ви випустили Кузика на поле. Яка його основна задача на полі?
Я вам не можу сказати, бо в нього була серйозна задача. Дуже серйозне тактичне завдання. І, ну, я не думаю, що є зміст це зараз. По-перше, це не так швидко можна пояснити. А по-друге, я думаю, що, що з того, що ми хотіли, получилось не все, але получилось немало.
Ну, а як вважаєте, він загалом справився з поставленим завданням?
Е, Ми хочемо краще. Ми хотіли краще і сподівалися, що, що буде... Але це не тільки його стосується. Це мало стосуватися не тільки його одного. Тобто він те, що ми хотіли, він в цілому зробив добре. Десь в якихось моментах ми йому неправильно підіграли.
А що можете сказати про команду суперника? Що їм сьогодні не вдалося?
Та я взагалі не хотів би коментувати ніяк суперника. Я вам можу сказати про ваш клуб та те, що я бачу зі сторони, які, яка селекційна робота ведеться. Я розумію, що у вас на найближчий час буде все добре. Так, оце я так коротко можу так, так сказати.
Ще питання. Путрі повернувся в команду. Важлива, приємна новина. Ваші побажання і
Любий гравець, який у нас повертається, да, зараз це ми страшне відчуваємо. Бо початок сезону, всі збори ми, ми тренувалися вісім футболістів, бо по різних причинах у нас випали футболісти. І початок сезону ми не могли набрати на, на, на склад. Зараз трошки вже відійшли, ну та майже вже всі вернулись. Нас зараз ще тільки Йон повернеться, він вже тренується. І ми вже ту обойму ми повертаємо, яка в нас була. Тобто ми, не, не, ми ті люди, які в нас грали, ну, в тому році, вони зараз якраз, дай Бог, всі повернуться. Ну і плюс ми, ми сподіваємося, що ті нові люди, яких ми взяли, е, теж іде час. Ну, я думаю, що їм, ми, у нас декілька футболістів було не підготовлених настільки, що, в принципі, якщо вони ще через місяць почнуть грати, це теж буде добре. Да. Ну, на жаль, наша така участь, що ми, ми мусимо і таким займатися.
Колеги, якщо питання немає, дуже вам дякую.
Все, дякую вам. Будьте здорові, щасливо.
Колеги, чи ми всі готові? Е, Виконуючий обов'язки головного тренера футбольного клубу «Полісся» Сергій Щербаков. Пане Сергію, ваше коротке резюме сьогоднішньої зустрічі. Е, Розумію, що складно по такому рахунку щось коментувати, але з тренерської точки зору, як ви побачили цей матч?
Ну, я хочу вибачитися перед болівальниками нашими, перед президентом клубу. Я повністю беру, беру відповідальність за той результат, який був сьогодні, на себе. Що касається гри, то е, у нас були хороші підходи в першому таймі. Те, що ми планували, пресинг у нас виходив, а десь не виходив, не хо- не виходило у нас переходити із оборони в атаку, але ми а, були п- хороші підходи в першому таймі, але е, хромала реалізація. А другий тайм був провальний. Я рахую, що а, ми провалили другий тайм і вилучення потім, тому було вже тяжко відіграватися, але а, хлопці, я дуже дякую їм, що вони хотіли відігратися, і при рахунку три один е, були моменти, забиймо м'яч, і думаю, гра б трохи перевернулася при рахунку б три два, якщо було б так. Але ми ризикували і е, пропустили четвертий м'яч.
Сергій Юрійович, скажіть, будь ласка, ви сказали, що провальний другий тайм, і з чим ви це пов'язуєте, які причини, як, які ви бачите?
Ну, будемо розбиратися, проаналізуємо, зробимо аналіз другого тайму, чому так вийшло. Ну, я думаю, що, що і Чорноморець дуже агресивно діяв у атаці, і е, десь ми провалились в якихось моментах, тому будемо розбиратися, аналізувати, і е, потім будуть якісь висновки.
Третій матч поспіль команда із е, вилученням. Це про що свідчить?
Е, Емоції, дисципліна, е, емоції, дуже хороші емоції. Е, х- Хотіли вигравати, хотіли е, радувати вболівальників, але такі емоції треба направляти е, в друге русло для того, щоб е, був результат.
Коли команда е, скоротила трошечки відставання, було видно, що додала в агресії і готова була забивати більше. І от те вилучення, мабуть, все зіпсувало. Так?
Я, я дуже задоволений замінами хлопці, які вийшли, вони посилили гру. І на якийсь момент е, у нас е, виходило те, що ми планували е, на гру. І могли перевернути цю гру, але вилучення все зіпсувало. І у нас нічого не вийшло.
Ви вже знаєте, як, ем, не знаю, налаштовувати морально, витягувати команду перед таким історичним півфіналом Кубка України, який у нас буде в четвер?
Я думаю, знаю і витягнемо психологічно ребят з цієї ями для того, щоб підготуватися дуже добре вже к історичному матчу з Ворсклою.
Колеги, чи є у нас ще запитання?
А як ви оціните дебют в офіці... перший дебют в офіційному матчі саме Івана Петряка?
Е, Іван довго не грав, е, не було ігрової практики в нього із-за травми, але він дуже добре тренується, відношення дуже хороше. І я десь задоволений його діями, десь ні, тому що я розумію, що коли гравець довго не грає, є певні проблеми, але він дови- довів в тренувальному процесі, що він е, буде грати сьогодні. Е, В ц- в цілому я задоволений його діями, але е, не зовсім та- так, як я планував.
А який взагалі був план на гру? Що не вдалося з перших хвилин?
А план на гру був, що щоб ми е, користалися е, е, п- простором, який є у Чорноморця. Вони грають один в один, індивідуальні дії наших гравців, але е, епізодично десь виходило це е, дуже е, много було моментів, яких просто ми не, не скор- не користалися цим, і так вийшло, що от такий результат.
Дякую.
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 Дякую. Дякую. В фіналі Кубку зустрінемося.
Так точно. Головне, щоб не так, як сьогодні. Там, щоб там, там дотягнемо до, до пенальті.
Ну, там же, там же, там же інше. Ні, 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 ні.